Інформаційні підсумки понеділка, 23 червня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться.
Тижневий інтенсив. Перша школа кадрового резерву освітніх управлінців стартувала у громаді. Арт-терапія театром. У Хмельницькому ветерани та учасники війни опановують акторську майстерність. Літерія 2.0. Упродовж 3 днів в обласному центрі вирував літературний фестиваль.
FPV-дронів на понад 1,5 мільйона гривень передали сьогодні війську від Хмельницької громади. Це чергова бюджетна закупівля. Цього разу це так звані «сімки», повідомив міський голова Олександр Симчишин.
Щопонеділка, та й, власне, не тільки щопонеділка, ми обов'язково передаємо хорошу партію засобів для наших сил оборони. Сьогодні маємо чергову передачу FPV-дронів. Це FPV-дрони 7-дюймові з посиленою батареєю. Передаємо їх сьогодні 150 штук. Загальна вартість цих 150 FPV-дронів 1 мільйон 600 тисяч гривень. Зазначу, що це вже 12-та передача саме FPV-шок. Паралельно ми активно працюємо по безпілотних літальних апаратах, літачкового типу, гексакоптерного типу, квадрокоптерного типу. Працюємо також по засобах РЕБу, РЕРу, передаємо постійно. Дякую платникам податків за те, що ми маємо можливість постійно підтримувати сили оборони. Ну а ми попереду маємо величезну кількість нових закупівель, власну збірку, ну і напряму виділяємо так само кошти найближчої сесії для різних підрозділів сил оборони, аби вони самостійно могли купувати FPV, БПЛА, РЕБ, інше обладнання, те обладнання, про яке ми не можемо звітувати, ну але яке надзвичайно потрібне в їхній роботі і надзвичайно потрібне нашим військовим. Тому працюємо далі.
Перша школа кадрового резерву освітніх управлінців стартувала сьогодні у Хмельницькому. Це спільний проєкт Департаменту освіти та науки і Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Тижневий інтенсив організували для вчителів, вихователів, методистів та викладачів закладів освіти громади. З 36 претендентів обрали 20 учасників. Їм розповідатимуть про управлінську діяльність, освітній менеджмент та роботу з батьками. А ще учасники розроблятимуть власний проєкт освітніх змін і пройдуть практику. Ірина Аріон розповість детальніше.
Вчителька іноземної мови Ірина Більчук 26 років у професії. Нині вона одна з 19 учасників першої школи кадрового резерву освітніх управлінців. Їх обрали з 36 претендентів.
Пройшла атестацію цього навчального року. Ну і далі я хочу збагатити свій багаж. Це можливість розвитку, допомогти своєму керівникові у подальшому розвитку нашого навчального закладу, можливо, втілити якісь нові ідеї.
Маю за плечима досвід роботи управлінцем вже, і сьогодні це, напевно, такий крок повернутися назад, відчути, як це, і навчитися чогось нового. Коли вчитель навчається сам, це вже якийсь стимул і для учнів, тому не втомилися, йдемо вперед.
Школа кадрового резерву освітніх управлінців – спільний проєкт Департаменту освіти та науки і Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Тижневий інтенсив організували для вчителів, вихователів, методистів та викладачів закладів профтехосвіти громади.
Щоб ми мали певний кадровий потенціал освітніх управлінців, щоб наші педагогічні працівники спробували набути певних навичок професійних компетентностей і управлінських рішень. Плануємо провести 3 дні лекцій, далі стажування зустрічі на базі закладів освіти, щоб вони познайомились з нашими закладами, побачили специфіку роботи адміністрації закладів освіти.
Як реалізувати амбітні цілі і стати керівником закладу чи продовжити власний шлях розвитку в професії, розповідають експерти практики. Для початку про те, що директор школи, зокрема, має 175 посадових обов'язків, і це лише частина майбутніх знань та умінь, котрі відкриють учасникам школи кадрового резерву.
Правильне мовлення – це шлях до успіху, імідж закладу освіти, імідж саме керівника закладу освіти, як створити електронне портфоліо, як зробити резюме так, щоб вас помітили. Я буду говорити правду, лайфхаки, як вийти з тієї чи з іншої ситуації. Тому, думаю, якщо уважно слухати, то можна справді для себе взяти щось корисне для майбутньої роботи.
У Хмельницькій громаді є успішні управлінські проєкти, про які також розповідатимуть учасникам школи.
Класний проєкт впровадження в освітню програму хмельницькознавства, такого предмету саме для наших діток нашого міста, для того, щоб вони краще знали свій рідний край. І от він саме з цього року буде впроваджений. Цьогоріч ми всією територіальною громадою вступили ще в один проєкт, закінчили його успішно. Це проєкт «Децентралізація в освіті».
І вже цього тижня відбудеться випуск у школі освітнього управлінця, яка стартувала для керівників закладів освіти у лютому. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Серія безкоштовних творчих занять для учасників бойових дій та ветеранів триває в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Влаштовують їх у межах проєкту «Арт-терапія театром наскрізь». Він спрямований на відновлення та підтримку ментального здоров'я захисників. Усього заплановано 10 творчих майстер-класів. Учасники відвідують заняття з акторської майстерності, хореографії, вокалу, сценічної мови та художньо-постановочного мистецтва. Участь безкоштовна за умови попередньої реєстрації. Реалізовують проєкт завдяки гранту Українського культурного фонду. Подробиці далі.
Вокальний майстер-клас для учасників бойових дій та ветеранів від місцевого рок-гурту «Станза» вихідними відбувся в обласному академічному муздрамтеатрі імені Старицького.
В принципі, для нас це нове, ми ніколи такого не робили, особливо для хлопців. І дуже цікаво і дуже круто емоційно. Для нас, як для музикантів, це просто суперово. Не знаю, чи допоможе сьогоднішня зустріч хлопцям, я надію, що да, тому що емоційно вони дуже були заряджені і такі позитивні.
Влаштували заняття у межах проєкту «Арт-терапія театром наскрізь». Він спрямований на відновлення та підтримку ментального здоров'я захисників.
Ми зрозуміли, що мистецтво воно допомагає не лише коли дивляться вистави наші військові, наприклад, глядачі, будь-хто, але воно й дуже допомагає, коли вони беруть участь, щоб вони зрозуміли, що вони потрібні цьому соціуму, що вони потрібні Україні, не лише там були на передовій, але коли повертаються сюди.
Павло Молчанюк – ветеран російсько-української війни. З 2024 року він у складі команди спеціалістів рекреаційного центру «Берег надії» надає психологічну підтримку побратимам та за можливості й сам долучається до різних ініціатив, спрямованих на психоемоційне розвантаження. Тож нині тут не як психолог, а як учасник.
Подобається, коли долучаєшся до мистецтва, якось воно надихає, надає якусь силу. Це дуже класний проект, дуже класна ідея. То дуже вдячний авторам і організаторам, і всім, хто долучився до цієї класної справи.
Усього в межах проєкту заплановано 10 творчих майстер-класів. Учасники відвідають заняття з акторської майстерності, хореографії, сценічної мови та художньо-постановочного мистецтва. Участь безкоштовна за попередньою реєстрацією.
Я сказав, що я бачу як себе як маркетинг тут В тому числі запросити хлопців, покликати, вони послухають, вони бачать наш приклад, і так і будемо працювати. Дуже важко зробити перший крок для любої людини. Всі ми боїмося брати відповідальність на себе, боїмося зробити перший крок, але хтось має його робити. Ну от наша роль така тут.
Фінальним результатом арт-терапевтичних занять стане показ вистави, у якій разом із професійними акторами зіграють військові та ветерани.
Зараз ми сконцентровані на тому, щоб провести всі ці майстер-класи, познайомитися з хлопцями, відібрати тих бажаючих, які хочуть взяти участь. Є багато думок, ми хочемо зробити такий калейдоскоп, тобто це буде не якась єдина драматургія, да, умовно кажучи, це буде декілька уривків, різна драматургія.
Прем'єру вистави планують на жовтень. Реалізовують проєкт завдяки гранту Українського культурного фонду. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Фестиваль «Літерія» вдруге відбувся у Хмельницькому. Впродовж 3 днів хмельничани та гості міста мали можливість відвідати книжковий ярмарок, ланчі з письменниками, панельні дискусії, презентації літературних новинок. Загалом організатори підготували понад 15 заходів. Відбувались вони у мистецькому дворику Хмельницької дитячої музичної школи номер 1 та в мистецькому просторі «Кут». Вхід був вільним, водночас кожен охочий міг зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. Більше дивіться у нашому наступному матеріалі.
Оповідання зі збірки «Птахвіль» читає одна із співавторок видання Ірина Подгурська на відкритті літературного фестивалю «Літерія».
Увечері всі сиділи на старому грабі побіля кінотеатру Шевченко, чекаючи на дятла із совою, які, як завжди, запізнювалися. Вічно їх доводиться чекати, бурчав Одуд. Ми маємо прийняти те, оскільки у всіх свої особливості поведінки.
Зі слів Ірини, «Птахвіль» – збірка казок для дорослих. За сюжетом птахи живуть над Хмельницьким, спостерігають за людьми та займаються своїми справами. При цьому кожна історія піднімає важливі та актуальні теми сьогодення.
Якщо для дітей частіше за все обговорюється питання дружби, слухляності, там, добрих чи поганих вчинків, то тут трохи дорослі питання про життя, про стосунки, про кохання, про секс, про виховання дітей. Тому дітям навряд чи буде це цікаво, навіть про війну, про людей і про війну в Україні.
Літературний фестиваль «Літерія» у Хмельницькому влаштували вдруге. Ініціювали захід представники спільноти «Ловці слів» громадської організації «Арт-А» за підтримки управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Організатори підготували понад 15 заходів.
На хмельничан очікуватиме літературні зустрічі, панельні дискусії, також будуть мати презентації, книжковий ярмарок, також Буде літературний ланч із письменниками за реєстрацією. Також ще цього року також буде стенд із самовидаваними журналами. Літерія – це фестиваль про сучасну українську літературу та музику. І цей фестиваль потрібен, тому що він, так мовити, доносить всій Україні, що Хмельницький також є на літературній мапі України.
Загалом у перший день фестивалю «Літерія» свою творчість презентували 10 письменників.
Я сьогодні підготувала збірку «Спектроліт». Це нова збірка, яка вийшла в рамках співпраці хмельницьких і київських письменників. І тут є моє оповідання. Чим унікальна ця збірка? Це збірка різножанрової прози. Тут 13 жанрів від кіберпанка до медитативного гумору.
Родзинкою першого дня фестивалю став дебютний виступ музичного проєкту «Позапланові» у складі хмельничан Миколи Палиги та Микити Боднара.
Визначені за жанром як поп-музика, але це дуже, дуже далеко нам до поп, скоріше якийсь такий інді singers-songwriters. Сьогодні представимо авторський матеріал. Вся програма складається з написаних нами пісень.
Тривав фестиваль 3 дні, вхід був вільним, однак кожен охочий міг зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. У підсумку вдалося зібрати понад 8,5 тисяч гривень. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Чотирьох тварин із Сумщини евакуювали у Хмельницький. Трьох котів та собаку вдалося вивезти волонтерам UAnimals із зони бойових дій. Одна кішка мала опіки на лапах, їй надали допомогу. Наразі чотирилапі перебувають у притулку «Врятуй життя».
За останні 2 місяці у нас було дві евакуації тварин з Сумщини в основному. 1,5 місяці назад ми прийняли дві котосім'ї: одну кішку, яка мала шестеро котенят, другу кішку, яка мала четверо котенят, і також ще одну дорослу кішку. Тобто загалом той раз було 13 кішок. І буквально пару днів назад ми прийняли так само одну собачку і троє кішок. Всі тварини в нас зараз знаходяться у нашому карантинному вагончику, тобто вони там мають трошки посидіти, щоб ми подивилися, поспостерігали за ними по стану їхнього здоров'я, чи вони потребують якоїсь конкретної медичної допомоги. Також обов'язково вони будуть завезені в ветклініку, здані необхідні аналізи, і вже тоді ветлікарі дадуть конкретні рекомендації, чи потребують ці кішки якогось там додаткового ветеринарного обстеження, чи лікування, чи кішки повністю здорові. І потім, звичайно, ми будемо шукати їм хороші ручки. З нами найкраще зв'язатися у соцмережах. У Facebook є така наша сторінка нашої громадської організації «Врятуй життя», і найкраще написати там.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.